Ой, мороз, мороз, не морозь меня.
А чи знали ви, що цю пісню русня вкрала в українців багато років тому? Оригінал композиції «Ой, мороз, мороз, не студи мене» був відомий у Вінницькій області ще на початку 1900-х років, а популярність здобув у проміжок 1917-1921 років.
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мине.
Але у 1956 році цю пісню щурячо вкрали і видали за свою вже російською мовою. Наш хворий сусід краде не тільки наші території, унітази, побутову техніку, білизну, біжутерію, наче ніколи такого не бачили, а й нашу культуру. При тому, що почали це робити задовго до повномасштабного вторгнення. Ось, наприклад, ця композиція дещо нагадує. Чи не так? Чи то гімн СРСР, чи то Рашки. Ні, це частина мелодії, написана українським композитором Миколою Лисенком ще в середині 70-х років 19 століття. Ну а поцупив фрагмент мелодії Олександр Олександров, радянський композитор. Нібито вигадав її у 1936-му як гімн партії більшовиків. А в 2000-му ця мелодія стала основою гімну російських виродків. Саме це відбувається і з сучасними піснями українських виконавців. Ось, наприклад, пісня «Червона рута» у виконанні росіянина Олександра Гріна.
Червону руту не ищи вечерами, и одна в моем сердце нес я с давних пор.
Щоправда, псевдонім цього псевдовиконавця описує колір обличчя українців, коли почули цей шедевр.
Ветки калин поклонились, мама, кому мы молились.
Так, вам не почулося. Це такий невдалий російський хіт із піснею гурту «Океан Ельзи» «Гілля калин похилилося».
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися.
Ну, а це навіть коментувати не хочеться. Переспів пісні українського гурту «Скрябін» «Спи собі сама» у виконанні росіянки Аліси Вокс. Щоправда, назву вона змінила на «Сама».
Спи себе сама, когда у тебя рядом нет меня. Спи себе сама.
Ну і наостанок трек «Доброго вечора ми з України» нашого кременчуцького гурту Пробаси Харді огидно переробили кацапські щури. Та ще й додумались знімати про це тіктоки.
Доброе утро, мы из России.
І це далеко не повний перелік пісень та мелодій, які були вкрадені, а тексти перекладені та спотворені. Це яскравий приклад того, як українську культуру намагається поглинути нахабний рашист. Але головне не здаватися, що український народ з гордістю робить. Слава Україні та слава ЗСУ! Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.